двадцять п'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся черговий п'ятий з'їзд Міжнародної громадської організації «Ми українці». На з'їзд приїхали делегати з усіх областей України, крім міста Севастополя та Автономної Республіки Крим. На з'їзді були підведені ітоги роботи організації за попередній період та прийняті плани роботи організації на наступні два роки. З'їзд також розглянув організаційні питання. З'їзд відкрила голова Ради старійшин Міжнародної громадської організації «Ми українці» Горбунова Лідія Миколаївна.
Шановні делегати та запрошені, розпочинаємо роботу п'ятого чергового з'їзду Міжнародної громадської організації «Ми українці». Перше питання – це підсумки діяльності Міжнародної громадської організації. Тут доповідає голова Ради старійшин, тому я розпочну зразу з своєї доповіді. Діяльність Міжнародної громадської організації за цей період було направлено на виконання саме першочергових завдань, які були затверджені другого червня дві тисячі тринадцятого року четвертим з'їздом Міжнародної громадської організації «Ми українці». За цей період було проведено, на жаль, тільки три розширених засідання Ради старійшин замість шести. Але це зв'язано, як ви розумієте, з нестабільною ситуацією в Україні, саме події як на Євромайдані, так і військові дії на Сході, змінили деякі напрямки діяльності нашої організації. Наші зусилля були направлені, направлені на допомогу, на правову допомогу і взагалі на, на правову допомогу, і не тільки на правову, і на, на Євромайдані, а також і в сьогоднішній ситуації це переселенці та, ну, та інші особи, які потребують такої допомоги. І першочергові завдання тому, можна сказати, в повній мірі не були виконані, ну, за об'єктивних таких причин. Ну, коротко хочу назвати, що саме було здійснено за цей період, за, за два роки нашої діяльності. Це так, з дві тисячі тринадцятого року у нас започатковано рубрику на сайті Міжнародної громадської організації «Ми українці» онлайн безоплатна правова консультація. Також було на засіданнях Ради старійшин було затверджено нас та створено Інститут затверджено положення та ну створено, а потім затверджено положення це про Інститут суспільних ініціатив Міжнародної громадської організації «Ми українці». Затверджено було положення про інтелект-клуб «Майбутнє України». Ну, на жаль, по зрозумілим причинам він не розпочав, ну, не можна сказати, активну свою роботу, але думаю, що це ми зможемо наверстати. Затверджено було також положення про громадянськ-, про громадський рейтинг «Видатні українці сучасності». Розроблено знак «Видатні українці сучасності», створено структурний підрозділ Міжнародної громадської організації «Школу успішного юриста Бенеперіум». Члени Міжнародної громадської організації «Ми українці» також прийняли, приймали багато разів участь у різних заходах, які проводили інші організації. Ну так, наприклад, прийняли участь в пленарному засіданні Всеукраїнської науково-практичної конференції «Патріотичне виховання громадян України. Передумова розвитку державності». Прийняли участь у четвертій міжнародній науково-практичній конференції «Розвиток громадянського суспільства. Духовність і право», присвячений ще дві тисячі двадцять п'ятому річниці хрещення Київської Русі. Відбулися ряд виставок нашої відомої майстрині, члена нашої ради старійшин МГО «Ми Українці» Тетяни Прочевої. За підтримки Міжнародної громадської організації «Ми Українці» також проведено декілька, декілька екологічних акцій. Так, пройшла екологічна акція у звільненні, у звільненні заповідних Дніпровських островів від сміття, в якій активно брали участь представники нашої організації, а також правоохоронні акції «Прибери заповідний острів». За сприяння Міжнародної громадської організації «Ми Українці» відбулося відкриття світлиці Тараса Шевченка в селі Шевченків, Шевченковому Звенигородського району Черкаської області. Разом із Василем Нечепою, також нашим кобзарем, членом нашої організації. Представники Міжнародної громадської організації «Ми Українці» вшанували вісімдесятирічну пам'ятку жертв Голодомору в Україні. Ну, це покладання квітів та прийняття участі в заходах, квіти до меморіалу пам'яті жертв Голодомору в Україні. Сприяння Міжнародної громадської організації вийшла книжка «Закарпатські студенти в європейських університетах» тисяча чотириста сьомого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І відбулася вже презентація в Ужгороді, а також в Угорщині цієї книжки. Планується пройти презентацію також в посольстві Угорщини в місті Києві. Члени Ради старійшин прийняли також участь у урочистому відкриття оновленого Національного музею Тараса Шевченка. Взяли участь у мітингу, присвяченому шістдесят дев'ятій річниці перемоги, і вшанували пам'ять героїв битви за Дніпро, покладання квітки, квітів в селі Баликошученку.
В Чернігові почав діяти благодійний фонд члена нашої організації Василя Нечепи. Ми дуже тісно співпрацюємо з ним стосовно збору коштів для поранених бійців. Представники Міжнародної громадської організації взяли участь в українській акції «шістнадцять днів проти насильства в сім'ї». Ця акція пройшла в школах міста Києва. Це з виїздом до учнів цих шкіл. Це, це по суті, майстер-клас провели ми. Відбулися урочисте відкриття школи успішного юриста, як я говорила, на базі Європейського університету. І зовсім недавно представники Міжнародної громадської організації взяли участь у благодійному проєкті Київського національного університету Тараса Григоровича Шевченка «Повертайся живим». Це двадцять другого квітня відбулася акція. Ну, я думаю, що ви це також знаєте про цю акцію, тому що вона була рекламована по всім засобам масової інформації. Міжнародна громадська організація весь час також розширала свої партнерство. Тобто більше ніж десятьма організаціями підписала угоди, меморандуми про співробітництво. Ну, як ви, ви знаєте, ми з самого початку е, дуже ну, ставили себе завдання об'єднати якнайбільше е, не тільки там громадян України, а і е, громадських організацій, благодійних фондів, ну, в формі меморандуму, угоди, для того, щоб разом вирішувати ті нагальні питання для України. На протязі цього часу, тобто починаючи з другого червня, ми підписали ряд угод, ну, більше ніж десятьма організаціями. Ну, от, наприклад, меморандум про співробітництво Всеукраїнської громадської організації, Спілка громадської організації України Народна Рада, меморандум про співробітництво Всеукраїнської громадської організації Координаційний центр громадської безпеки, меморандум про співробітництво Всеукраїнської громадської організації Український споживчий нагляд, про, з Міжнародним благодійним фондом «Сонячний голос», з громадською організацією «Офіцерський корпус», меморандум про співробітництво з, з громадською організацією «Перший жіночий батальйон», це зовсім недавно, військовий час, угода про співробітництво також з Союзом русинів українців Словацької Республіки. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас по структурі у нас існує двадцять чотири обласних відділення міжнародних громадських організацій, як відокремлених підрозділів. Ну, і також в місті Києві, плюс в місті Києві, в місті Севастополі. Ну, Крим і Севастополь поки що призупинили свою роботу, ну, на жаль, повідомивши про це нас, про те, що вони поки що не мають змоги проводити свою роботу на території Криму. У нас є Працює шістдесят три міських та районних відділення Міжнародної громадської організації «Ми українці». За останні два роки було створено два обласних відділення, це Рівненське та Чернівецьке, та двадцять міських і районних відділень. Так, п'ять з них в Вінницькій області, шість в Луганській області, три в Харківській області, два в Полтавській області, по одному в Київській, в місті Києві, Миколаївській та Черкаських областях. Як ви знаєте, в нас також є своя газета, це «Ми всі українці». За цей період вийшло сім випусків газети. Ну, деякі з них в електронному вигляді, не всі ми змогли надрукувати, але ми намагалися всіх друкованих засобів масової інформації висвітлювати саме нагальні питання. Але в нас були завдання і розширити нашу мережу і в зарубіжжі, тобто, але на сьогоднішній день у нас от у Франції от тільки от відкрите відділення наше, вірніше, асоціація, створена асоціація «Ми українці» з такою самою назвою. І, але в процесі створень є представники, звичайно, в багатьох країнах, але е, такої легалізації поки що не пройшли. Можливо, це не обов'язково, ми це обговоримо, але саме головне, що у нас в всіх європейських країнах представники, звичайно, у нас є. Ну і думаємо, що ми попробуємо створити такі асоціації, як у Франції, також і в інших європейських країнах, і найближчому зарубіжжі, для того, щоб найтісніше працювати з нашою діаспорою українською і з цими українськими організаціями, громадянами України, які тимчасово проживають на території інших держав. Ну, оце такі узагальнюючі підсумки я хотіла вам розповісти. Ну, як я вже говорила, друге, друге питання у нас це затвердити першочергові завдання на слідуючі два роки. Це розширення структури нашої організації, тому що без структури ми не зможемо повноцінно проводити свою діяльність, охоплюючи якнайбільше наших громадян, ну і не тільки громадян. Це продовжувати розширення мережі відділень організації шляхом створення не менше десяти в районних і міських відділеннях у всіх областях України. Слідуюче завдання – це розбудувати молодіжне крило організації, залучаючи молодь до діяльності відділень та створити ініціативну групу молодих активістів при раді старійшин, сприяти їх патріотичному, громадянському, політичному та професійному зростанню. Стала пора виділити їх в окремий молодіжний рух, який би мав свої певні завдання, свої, ну, своє напрям. Це, звичайно, насамперед патріотичний, громадсько-політичний, але і не тільки. Професійне зростання, ми вже намагалися через школу успішного юриста, це Ну, направити виховання такої молодої еліти професіоналів через Інститут суспільних ініціатив, але це краще зробити молоді самі, і тому ми от пропонуємо створити таке молодіжне крило організації ну, найближчим часом. Слідуючий напрямок – це створити закордонне відділення або афілійовані організації не менше ніж у десяти країнах. Розширювати та інституалізувати співробітництво з неурядовими організаціями українців, які мешкають за кордоном. Створити гуманітарно-правовий центр для надання безоплатної правової допомоги у всіх областях України. І також пропонується запровадити на базі гуманітарно-правових центрів проведення тренінгів, як захистити свої права. Ну, особливо для громадян, учасників АТО та членів їх сімей, внутрішніх перес... внутрішніх пересел... переміщених осіб, які потерпають внаслідок агресії Росії проти України. Слідуючий напрямок – це брати активну участь у реалізації державної та регіональної політики в Україні шляхом входження представників організації до громадських рад міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. І, звичайно, не тільки центральних, а й місцевих органів влади. Члени нашої організації, які являються членами громадських рад, так Прочева Тетяна Іванівна, у нас член громадської ради Міністерства культури. Продачук Геннадій, Абрамчук Геннадій Віталійович, член громадської ради при головному управлінні М В С міста Києва. Слідуючий напрямок – це брати активну участь в реалізації державної екологічної політики України. Це щодо нормотворення, громадського управління, підвищення рівня екологічної освіти, культури та екологічної свідомості українців з питань безпеки довкілля та здоров'я людини. Слідуючий напрямок – організувати роботу інтелект-клубу «Майбутнє України». Потім необхідно нам активізувати роботу в рамках проєкту «Україна майбутнього», розширити співробітництво з національними іноземними державними і недержавними органами та організаціями, провести ряд круглих столів і громадських слухань з актуальних питань життя суспільства, в тому числі пов'язаних з реалізацією угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, в частині зміцнення ролі громадянського суспільства в реалізації європейського, європейського вибору України. Круглі столи і конференції ми, ну, плануємо розпочати з, з осені цього року, тому що ми будемо е, через Інститут суспільних ініціатив, через школу успішного юриста також допомагати організовувати такі конференції, круглі столи. Слідуючий напрямок – це активізувати роботу якраз Інституту суспільних ініціатив Міжнародної громадської організації «Ми українці», зокрема, організувати широке експертне громадське обговорення законотворчих ініціатив, які висуваються громадськими організаціями та іншими інститутами громадянського суспільства. І, звичайно, насамперед членами нашої організації, так що я запрошую також всіх бути активними і надавати свої пропозиції, які ми зможемо оформити через законопроекти, через інші нормативно-правові акти, ну і відповідно подати відповідним органам, ініціювати прийняття певних законів чи інших нормативно-правових актів. Ну і, звичайно, ми не можемо не сказати про забезпечення роботи школи успішного юриста Бенеперитум, Бенеперитум, оскільки саме школа успішного юриста і покликана сприяти формуванню молодої еліти професіоналів. Ну, ми маємо організувати, щоб в школу успішного юриста було, ну, хотіли і отримували ті знання, ті навики. Ми плануємо проводити і проводимо вже, і плануємо проводити у формі більш практичних тренінгів для того, щоб навчити як молодих юристів, не тільки юристів, навикам певних, певного професіоналізму в тій чи іншій сфері діяльності. І так, от такий проект пропонується як першочергове завдання. Чи є якісь доповнення, зауваження, пропозиції до першочергових завдань? Будь ласка, всі, всі маєте право надавати такі пропозиції, делегати і запрошені також. Будь ласка. Пропозиції об'являю з'їзд закритим. Всім дякую, всіх запрошую до, на другий поверх.